Мені здається, що я засмагла. Вам так не здається? Як це мені показатися? Ага, отак. Да? Бачите? Мені здається, що я засмагла, хоча завжди SPF на обличчі. Але все-таки сонце дуже небезпечна штука, тому користуйтеся, дівчатка, кремом. Так, сьогодні у нас у відео кролики народилися, у нас малючки. Сьогодні у нас город, зараз покажу вам, що зробили, що там відбувається. Зараз вам покажу теплицю. І, в принципі, і ще в мене є на сьогодні робота, зараз покажу. І для самих витривалих в кінці відео дуже повчальна історія. Пригадайте попереднє відео, те, що я вам знімала, як ми їздили в понеділок після Пасхи закривати господарські гештальти. Детективна історія. Зараз дізнаєтеся. Привіт, привіт! Христос Воскрес! Петрук агенція в ефірі. Ми працюємо. Все на дворі цвіте, буяє, весна йде повним ходом, не дивлячись ні на що. Все розвивається. Друзі, хочу ще вас попросити. Ви у нас дуже класні, ви у нас дуже активні. Лише єдине, що вас хочу попросити, пам'ятаєте, я казала, що у нас з Яночкою рівно через місяць день народження, і ми б хотіли поставити собі таку амбітну ціль і зібрати до нашого дня народження ще 80 підписників, щоб нас було 600. Тому що Олегові ви подарували 500 підписників, а просимо ще нам. Так, у саду все стабільно, просто треба зібрати доску, скласти, отак прасували і покинули. Покажу вам, яку чергову картину намалював Олег. Катя з Сашою подарили на день народження йому. <laughs> І саме-саме найголовніше. Друзі, зараз, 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 зараз. Пару секунд, пару секунд. Ви бачили такий скарб? Не бачили. Зараз будете бачити. Дивіться, це Яночка подарувала Олегові картину по номерах, на якій зображений наш Осік. Олег дуже хотів, він уже роками просив, що замовте мені, щоб я намалював Осіка, замовте, щоб я намалював Осіка.
Ми через інтернет скинули фотографію, вони зробили нам дизайн, макет такий розробили і прислали йому цю картину в подарунок. Він її думали, що буде малювати з півроку, бо вона велика, 40 на 70, але виплюнув її буквально за пару днів, наскільки він хотів зобразити нашого домашнього улюбленця. Все, подарунок зараховується Ясі. Буквально вчора було 23 квітня, це день психолога, так як донька наша обрала собі цю професію, ми кожного року вітаємо її з цим святом, ну і, відповідно, даруємо якісь подарунки. Цього разу ми вибрали чергову вишиту сорочку до її колекції, бо в неї їх дуже-дуже багато. І вона вибрала собі ще до сорочки ось такі штані джинсові. Ну і, відповідно, вже Олегові купили штани, як були вже в тому магазині. Собі я там вибрала. І сьогодні мені потрібно ці штані підкоротити. Я ненавиджу штанів з резинками, тому взяли спеціально більші, щоб обрізати їх і зробити їх звичайними штанями на цією пародією. Ну і, відповідно, Яні теж потрібно трішки вкоротити, бо каблук вона не носить, а так вони будуть ззаді тертися по землі. Ось така в мене ще робота сьогодні швейна буде. Не знаю, чи ви будете мене чути, бо прибирають там територію і працює коса. В теплиці деякі зміни. Сьогодні Олег тут пообкосює її, бо він сьогодні буде займатися косовицями, бо вже позаростали бур'янами. І покажу вам, до речі, поки що подобається. Підтікає, Олег зажимає постійно, але все одно подобається. Так, покажу вам, що ми вже тут переробили у теплиці. Ой, жарко, треба відкривати. Так, бачите, столів уже немає. Уже немає, винесли все. Залишили тільки оцей стелаж посередині. Все, сітка працює чудово, бомбезно, можна так сказати. Попід край висадила огірки, щоб можна було прив'язувати. Тут ще трішки підсадила перчику, а тут посадила капусточку. Ой, гарна така вже листочки, вже такі великі.
А садила прям манюсінькими-манюсінькими. Капуста рання іюнська. Ну, я так, знаєте, традиційно по-бабському, не без тих всяких там модних гібридів. Перчики так себе почувають. Тут ще сходить перець з Аврори. Помідори не зійшли, перець там є щось 3 штуки чи 4. Так, є. Помідори в касетах так і не зійшли, так і немає помідорів. Квітки, це бальзаміни, зійшли ось. Не в кожній ячеючці, але зійшли. Перчики, баклажанчики і капіздричка. Все ок. Одну помідору медведки вже були з'їли, пересадила. Все добре, ростуть. Ростуть масіки. Не знаю, чи з цієї редиски щось буде. Тут дуже вгноєне місце, а на гнойові редиска росте слабо. Салатики, бурячки і морквочка, все ок. Квасолька вже посходила де-не-де. Помідорки посадила, редисочку вже дориваємо на салатики. Та мої і так добре їдять. Картопля себе почуває чудово. Нарешті он уже, бачите, зійшла ось ця. І калачики мої теж себе тут непогано почувають. Хай будуть, я люблю квіти. Цибулька вирветься робочим на салатик. А тут будуть квіточки рости, хай буде. Але дирки все одно від медведки є. Що я вже сюди не кидаю? Що я вже... Ой, господи, що я вже, що знаю, використовую. А дирки від медведки все одно є. Якась люцерка, де вона тут взялася, ця люцерка? До речі, тут як садила, наголошую вам, кидала і шкаралупи від яєць, бо було багато від крашенок шкаралуп, всі їх потеребила, кидала в лунки. І сипала антимедведку, я ж вам показувала, що купила. То не знаю. Ну, вчора вже 2 штуки тут зловила теж. І дирки бачу, дирки є, тобто медведка є. От зараза, хай Господь милує, яка зараза. Ну і на городі хотіла вам показати, що вже ми висадили розсаду. Скажіть, <laughs> то я скажу, кукурузки солодкої висадили. Кукурузка наша така звичайна, пам'ятаєте, ми садили дуже, дуже рано її, вже зійшла. Не знаю, побачимо, буду тримати вас в курсі, як ми перенесемо ці морози, які нам тут обіцяють. Зійшла дуже гарно, дякую, Саша Топіха, за насіння. Лідеа рулит.
Класно, класно, класно. Я тут скільки достаю свою шлангою новомодною, її поливаю. Пшеничка наша теж чудово себе почуває. Ну і хочу показати вам картоплю, бо ми її відкрили. А знаєте, що відкрили? Бо такі вже тут були бур'янища, такі вже були квітки. Оце ж бачите, оце в нас ось тут розсадник квіток. І це воно все лізе до нас із сусідами на город. У мене взагалі бур'яну як такого немає, якби не квітки. То я тут їх, ті квітки вже боролася з ними. Ну, ще не закрили, бо поливаю її кожен день, шланги сюди, ласка Божа, достає, що води носити не треба. Наша сортова картопля та еліта ще не зійшла, бо ви ж бачили, що ми садили її повністю без вічок, так лише чуть-чуть масіки. Картопелька росте. Як будуть морози, бачите, агроволокно ми не забирали, то закриємо назад. Уже висадили свої кабачки ось тут поблизості розсаду. Бачите, і медведки є, бодирки теж кидала сюди. Це огірочок, і це огірочок той, що померз у теплиці був. Щось він там не живе і не вмирає. Ну, буде, буде, не буде, то так і буде. Він був коло вікна близько і померз. Так, часник жовтіє, цибулька росте, квітки теж, як бачите, бур'янів немає, одні квітки. Це я вчора там уже боролася з тим. О, дивіться, яка красота. Можу позичити. До речі, люцерка поки що йде чудово. Тьфу-тьфу-тьфу, кускути тої нема, нічого ми з нею не робили. Але для неї це ще рано, може ми встигнемо ще хоч один врожай зібрати. Ми не косимо, не зачіпаємо, кролям даємо сіно. Дякувати добрим людям, які нас забезпечують сіном. Все добре. Так, тут вчора, ось бачите цей шмат, де немає, цибуля випала. Олег засіяв бурячки. Ось такі звичайні. Не знаю, вже не скажу, де я вам брала. Редисочка тут росте, вже можна буде через пару днів рвати. І, власне, дивіться, яка красота. Який квітник. Бачите? Квітник, квітник, квітник. Де тут бур'ян є? Ну, де, не де. Ну, то треба врахувати, що тут була пшениця без гербіцидів, без нічого. І це я вчора оцю кусяру таку величезну, Олег нагострив мені сапу, як лезо. І це я вчора, це до обіду тут сапала, а тут після обіду. Ну, бачу, що зеленіє ще щось. Ну, я ж сапілниця така.
Ой, хай Бог милує. Так, і ще йду, несу вас показати. Може, трохи й довго, але дивіться. Ой, задихалася. Вчора це і позавчора Олег виробив мотоблоком уже цю площу. Не знаю, скільки тут соток 20, може 18. Два рази її виробив. І вчора ввечері з Ясиком вони посадили кабаки. Бо вчора було Юра за новим стилем. І засадили кабаки. Ширину робили 1,70 м, щоб можна було мотоблоком фрезою тоді фрезувати, бо сапати це нереально. Ніхто його з нас не осилить посапати. А в рядку садили густо, десь через метр буквально. Але знаєте, це таке ж рання пора, ризиковано. Краще тоді вирубати, краще тоді хай воно буде густіше, десь зо два рази чи зо три розвернувся, там затолочив, там ще щось. Це таке, хай воно лучше буде густіше. Так що кабаки вже ростуть. Все, Олег свій город уже засіяв. А моя цибуля ще, бачите, квітує, квітник. Ну, що ти зробиш? Нічого, буду сапати. Зато квітки ростуть. О, ось. Бачите, яка сапілниця. Сапала, сапала. А бур'яни чи квітки так і ростуть. Ну все, пішли, покажу вам, яка милота у нас народилася, які у нас красунята народилися. І поки ми з вами йдемо у моє королівство, я вам дорогою розкажу, яка пригода з нами трапилася у понеділок після Пасхи. Пам'ятаєте? А для повноти відео маю сказати, що починає сходити травичка. Не знаю, чи бачите ви, чи не бачите, але вона вже вас бачить. <laughs> Травичка є. Отже, в понеділок я загрузила на канал відео про те, що ми їздили з Олегом у Бершадь, щоб купити паси до мотоблока, якісь там запчастини, купити залізо поросяткам і кокцидіостатік. Ми приїхали додому, я вам загрузила відео, і в нас залишалася одна година для того, щоб відпочити і їхати на 14-ту до церкви. Олег зняв лінзи, ліг, я щось сіла собі в телефоні гратися по соціальних мережах. І думаю, а ну я подивлюся, скільки коштує то пиво, що ми купили. Ой, а ну вибачте. Це у мене Ясін телефон, спрацював будильник на конференцію, їй пора вставати 9 ранку.
І думаю, подивлюся, скільки то пиво коштує. А ми всі платежі здійснювали картою, тому що готівки у нас не було. Я щось відкриваю, знаєте, ну не заходжу в приват, а просто так потягнула пальцем донизу, а там же ж після кожної оплати приходять сповіщення. Платіж підтверджено на таку-то суму. І дивлюся, бо ми ж там в різних магазинах були, і там платіж на таку-то суму, на таку-то суму, на таку. А тоді дивлюся, найперший платіж 6,5 тисяч. Думаю, не поняла, а що це ми таке купили за 6,5 тисяч аж? Мене вже... Я зразу до Олега. Олег, кажу, а що це ми купили на 6,5 тисяч? Чи це, кажу, якась виплата нам прийшла? Знаю, що зарплати ще не повинно, в принципі, бути, бо день виплат у четвер. А що ж це таке, кажу? Він, ну, знаєте, як чоловік зразу, так дай сюди телефона, бо ж розбудила. Пауза така <laughs> театральна. За секунду Олег зривається, кричить: Яся, збирайся скоро, бо Яся теж щось там собі на розслабоні після пар. Яся, збирайся. Що таке, папа? Їдемо у Бершадь. Олег, кажу, що сталося? А що, каже, видно, нажав замість 650, нажав 6,5 тисяч. Уявіть собі, я в то крісло, я просто влипла. Я влипла. Ну то добре, що це Бершадь, добре, що це люди, які знають нас, ми знаємо їх. А щоб це на трасі десь, а щоб це десь, ну не знаю, в чужому місті, а щоб це на день раніше і ми ставали і в Ободівці, і в Тростянці ставали в магазині, і на заправці. Уявіть собі, 6,5 тисяч нам обійшлися оті два паси і ті дві запчастини до коси і, ну да, до коси, до мотокоси. Боже, вони поїхали в ту Бершадь, лишається тих 45 хвилин до служби в церкві. Господи, думаю, якщо той магазин закритий ще, <laughs> бо це ж таке, знаєте, другий день свят, може відкрив рано тому і 12 година чи перша та й закрився, вже пішов додому. Приїжджають вони 14:06 додому. Кажуть, що все добре, що гроші нам повернули. Яна, звісно, там, знаєте, в неї таке загострене почуття справедливості в цього молодого покоління. А хто нам компенсує гроші за газ, що я витратила на своїй машині, що я мала десь покататися, то він, правда, дав їй 50 гривень і сказав, що це людський фактор.
Тому для чого я це говорю? Не для того, щоб там когось там, знаєте, спозорити там, чи комусь там насолити репутації магазину. Абсолютно ні. Я це говорю для таких, як ви, таких, як ми, які ніколи не перевіряють свої розрахунки. Ви колись чеки ті берете, ви колись ті чеки заглядаєте, ви колись баланс перевіряєте на картці, коли виходите з магазину? Ні, я більш ніж упевнена, що 90% тих, хто дивляться це відео, цього не роблять. Тому, знаєте, навчило. Якби це було там 100 гривень там, чи 50 гривень, та гори воно вогнем все. І то, чого ж я маю дарувати? Будь ласка, будьте обачні, ці гроші дуже приходяться зараз важко. Та що зараз? Вони завжди приходилися важко. А моїм батькам легко приходилося, а бабусі з дідусем моїм легко приходилося. Гроші завжди заробляються важко. Тому я ще раз наголошую, будьте обережні. Якщо ми самі про себе не подбаємо, ніхто про нас не подбає. Я більш ніж упевнена, що ніхто нас би не шукав і ніхто при звірці там якихось там балансів своїх, ніхто б не бив у дзвон, що де це ті люди, що купляли два паси і заплатили за це 6,5 тисяч. Тому гарного вам дня, гарного вам робочого тижня, бо сьогодні четвер. У мене є працівники, тому не особо я можу тут вигулювати, не особо я можу тут балакати. Пішли, я вам покажу малюків, які у нас народилися. І буду йти готувати їсти. Так, зараз буду прибирати. Боже, це така теж мама-мама. Ну, це всі Лукасіні діти, щоб ви розуміли. Це вони тільки так можуть. Ось такі красуни у нас народилися. Не знаю скільки, я туди не гарбаю, особо там не лізу. Не знаю я скільки їх. Але у нас усе, слава Богу, усе у нас добре. На цій гарній ноті я закінчую наше відео. Всім па-па!